І всім привіт! Ви на каналі Грибочок, і я вам покажу тутор на п'ятий пресет за допомогою п'ятого пресету на практиці, поки що в Granny Legacy. Ну що ж, погнали. Continue. Continue. Зараз має бути загрузочка. День перший. Самі основні кімнати я вам покажу, де знаходяться якісь ключі, що вам основне потрібне для виживання. Сама перша кімната, в яку ми мусимо йти зразу, це ця кімната. Спочатку так активуйте цей рычаг. У цьому шкафчику буде Weapon Key. Ключ від арбалета. Зараз подивимося, що тут в ремонт контролі цьому є цікавого. Пробую зараз виконати цей баг. Не вийшло. Але швидкий доступ є вже. Тут уже перцовка. Вона нам взагалі поки що не потрібна. Я вам так скажу. Можна тимчасово безполізним вважати цей пульт. Що ж, беремо, ідемо по Weapon Key, чи як він там називається. Арбалет брати. Мастер Кей, я знаю, де знаходиться прямо. Він у ворони знаходиться на п'ятому пресеті на версії 1.8. Але обережно, бабка. Я не буду прям проходити, але покажу вам туторіал. Запам'ятайте, добре? Так, зараз ми віднесемо цей ключик, похоже, до вхідних дверей. Я можу не боятися, тут бабки взагалі немає. Тут на кухні знаходиться chain cutter. Він це перерізає ніби. Так, запам'ятайте, отут книжечка знаходиться, самий головний елемент наш.
І іду спробую виконати цей баг, де немає Анджели, і забрати педокей. Це мої спроби, зараз спробую це зробити. О, я зробив це. Похоже. Тепер ідемо вгадувати, але обережно. Знаю ще один баг, який допоможе вам вибрати ящик правильний. Якщо ви не знаєте, дивіться. В Granny Legacy можна отак зробити і обережно присісти і підходити обережно.
Что если Моргенштерн решит завоевать весь мир?
Похоже. Що ж, день другий, спробуємо ще раз. Просто занадто близько підійшов, треба якнайдальше старатися. Ідемо його заново виконувати. Там має бути кавуни в тому ящику. Я знаю. Я спеціально на практиці граю, щоб бабка мені не заважала, похоже. О, виконав вже. Цей баг, похоже, тепер викликаємо ліфт назад, похоже. О, тепер йдемо цей ящик вибирати, похоже. Другий. Тут чому ловушка була. Вибачте за незручність, в мене перервався запис, прийшлося два рази перезаходити в гру. Тепер обережно дістаю. Та блін, а. Та чого постійно перший взривається? Третій раз вже перший зривається. Ну що це ж таке? Ідемо знову. Заходити багом. Це реально вже бісить. Ну реально. Отут.
Зараз попробую. Ну, нереально щось цей баг виконати поки що. Не можу. О, виконав вже. Це добре, навпаки, дуже добре це. Закриваємося. Стоп. Тут padlock key має бути, той синій замочок. Так, ідемо рубати арбузик. Та відкривайся вже. Тут трошки голосніше, бо тут вулиця, і ліпше постаратися голосніше говорити. Тут книжка, як я казав. Тут padlock key. Тут крутилка, і беремо її і йдемо на вулицю. Відкриваємо ту крутилку, і тут має бути молоток, я знаю. Я знаю на пам'ять, що тут молоток є. Це самий легкий пресет для дверей, який я бачу. Насправді я не буду проходити, я жартую. Ну, тут, коли відкриєш, має бути батарея. Батарея від цих дверей. Тут має, якщо на харді або екстримі проходиш. Або з додатковими замками. По-друге, в цьому ящичку насправді має лежати код. Але його тут немає, оскільки це easy режим. На easy режимі зазвичай немає коду.
Мастер Кей там у ворон, я знаю 100%. І там на вулиці можна відкрити секретний замок за допомогою цієї викрутки на екстрим, якщо такий є. Або якщо в додаткових замках є. Ну що ж, всім до побачення, всім па-па. Я буду прощатися з вами, похоже. І всім до скорих зустрічей.